Всім привіт! Презентую вам лот тапочки жіночі, а також присутні дві пари дитячих тапочок розміру 33 та 30, 30, 31. 30 31 буде одна пара, та 33 теж одна пара. Остальних жіночих тапочок буде від 31 до 40 розміру. Бренду Esmara та Oyanda. Є різних моделів. В лоті 24 пари. Вартість лоту 3470 грн. Ціна однієї пари 145 грн. Цей лот ви вже можете замовити у наших менеджерів або на Viber каналі, або на нашому сайті fini.ua. Всім дякую.